Доброго вечора. Ми сьогодні з вами знаходимося на десятому поверсі Ж К “Рів'єра”. В продажу з'явилася дуже шикарна дизайнерська квартира площею п'ятдесят один метр квадратний з автономним опаленням, з підігрівом підлоги по периметру плитки і з дуже дорогими меблями. Зараз давайте будемо оглядати нашу квартиру. Коли ми заходимо в нашу квартиру, до речі, це вхідна група дверей. Вона з цієї сторони сірого кольору, з цієї білого для дизайну. Ось ми потрапляємо в квартиру. Справа у нас шафа-купе. Велика, глибока шафа-купе. От на три дверки. Не будемо все відкривати. Венеціанська шпаклівка. L E D освітлення. Наша ванна кімната. Наша ванна кімната, ванна безпосередньо, полички, сушарка для рушничків, пралочка, унітаз, рукомийник. Все дуже стильно, красиво, зі смаком. Повторюю, що це дизайнерський ремонт. Це наш контури для регулювання тепла підлоги. Кухня. Стильний диван, він розкладається, сама безпосередньо кухня. З кухні є лоджія, котел опалення, кондиціонери, місце під телевізор, є інтернет уже в квартирі. Безпосередньо наша спальня. Ось таке освітлення, ламінат і також лоджія. Площа квартири п'ятдесят один метр квадратний. Квартира знаходиться на десятому поверсі дванадцятиповерхового цегляного будинку. Це новобудова, яка здана в вісімнадцятому році. Квартира повністю готова до життя. Беремо тапулі, зубну щіточку і до мене на перегляд, тому що в цю квартиру можна заселятися вже зараз. Всього найкращого, гарного вечора і до дзвіночка!